Всім banzai, ребята, з вами я Віка, і сьогодні е, я граю Metel, це вже якби друга глава, яку я буду грати. Е, ось, ви навіть голосували в моєму телеграм-каналі, який називається Banzai п'ятнадцять десять дві тисячі, ой, просто двадцять три. Коротше, ссылочку оставлю в описі. Проходите, підписуйтеся. Якщо ні, просто введіть Banzai, як мій ютуб. п'ятнадцять, десять, двадцять три. І там буде моя аватарка, як в Ютубі. Ну, коротше, менше з тим. Е, дивіться, в моєму телеграм-каналі був опрос. Там було п'ятдесят на п'ятдесят з Аланом і Юджином. Дуже всім сподобався Юджин, не знаю чому, може він симпатичний, коротше, хуй, фіг його знає. Ну, коротше, одним словом, вчора вечором було більше голосів за е, Юджина. Я даже скрін маю, ось тут скрін. Е, ось. Чому? Ну, типу, Алан? Да. Алан, я знаю, як проходити Алана. Емілі я не знаю, як проходити. Я там потренуюсь трохи. І я буду ще проходити. Ну, і зараз буду проходити Юджина. Добре, перед началом ролика ви підпишіться, поставте лайк, а ми починаємо. І так, сьогодні у нас була Адель. Е, зараз буде Юджин. Let's go.
В связи со сложившимися обстоятельствами мне пришлось покинуть город, в котором я жил, и переехать на неопределенное время в деревню. На улице уже стемнело, а за окном шел сильный дождь. Вдруг во всей деревне отключили электропитание. В доме сразу стало темно и неуютно. Резкий стук в дверь напугал меня, но потом я вспомнил, что сегодня должна приехать жена. Я открыл входную дверь, но на пороге стоял мужчина в капюшоне. Я не успел спросить, кто он и что ему нужно, как он схватил меня за одежду и начал избивать, пока я не потерял сознание. Очнулся я утром в старом сарае. Не понимая, что происходит, я начал искать выход из этого жуткого места.
А було спитати, як тобі стукають, і коли, блін, тобі світло виключають, треба було сказати, хто там? І мовчання, я сказав, немає, немає кого вдома. І все на тому, блін. Добре, let's go. Так, окей. Тут у нас така камера. Я, кстати, пробувала знімати, мені, коротше, пам'яті не вистачило. <laughs> Немає признімати, немає. Так, тут немає. Окей. Я навіть дивилася такі відео, там, де, типу, треба, ну, там, де, коротше, Треба проходити, да? Вийшло так, що там, там було обновлення, як я дізналася. Скоро буде два роки тому. Е, вийшло це обновлення. Там було ще одне старе. Там було взагалі в своїх містах. містах. Я дивилася одного блогера, він проходив, кажу, блін, треба, ну, пройти, типу, подивитися, як то проходить і так далі. Тому що я, ну, не одразу проходжу, тому що, по-перше, я перше пробую проходити. Дивлюся, як, що там треба грати, тому що, ну, я, типу, цю гру, ну, я душою не чаю, як то грати, перший раз таке граю. Во. О, ось таке то. І, типу, я трохи тренуюся і потім записую, як, як я вже вибралась, я виходжу в меню, одразу включаю запис і, і все. Я одразу починаю там, там всім, всім банзай і так далі. Що? Що? Кого чорта, а ти дзвоника спитай, ти ж мені дзвонить не єш. Е, тепер заткнися. Е, дивіться, просто... Просто я готуюсь до зйомок, типу, я там щось там похоже і так далі. Все. Зараз просто на ізі пройдемо. Я просто знаю, по якій тактиці проходимо, тому що як я знімала, слава Богу, мені пам'яті, блядь, не вистачило. Я це продумаю, цей дубль реально перезнімаю. Не перший раз я його перезняла, тому що мені пам'яті не вистачило. А так ішло по маслу, йо-майо, у мене перші зйомки, які йдуть по маслу, реально. Нічого не там, не де, ніхто не збігає мені комнату, блін, слава Богу, господи боже мій. Типу, дивіться, ви ж не будете, наприклад, навіть я не знаю, про що там іде гра. Ну, і просто часове відео, ну кому то нафіг потрібно, я сама не хочу такого відео монтувати, ну, робити. Я і бачу, що дуже довго, наприклад, хвилин вже сорок, кажу, коротше, я виключаю запись і я на його не дивлюсь, все. Я одразу видаляю записи, записи і перезнімаю. Я, я перше пробую знову все робити, і потім перезнімаю. Е, так, добре, що я сюди прийшла?
Отличное место, чтобы спрятаться.
Блін, щось так загромко так. Добре. Беремо то. Нам треба касету дістати. Ось, це, кстати, нове обновлення. Це, кстати, дві тисячі. Так. Все. Чи надо? Ну, ти будеш ставитися? Треба цю штуку включати. Давайте не спеша. Я просто дуже люблю щось типу так скоро все проходить і так далі. Не спеша. Все це робить. На мене перша задача не получити звіздюлей від того старичка. Ну, від того чуми. А, кстати, у нас в чу, в чу, ці, чума, оці масті чумі. Якщо не доктор. Да. Капець.
Добре, давай послухай, що в касеті є.
Я тут подумал, что было бы очень круто сделать семью про маньяков, которые вот такие вот, как она, стрёмные. И не обязательно, чтобы они были какими-то сверхъестественными существами, но просто какие-нибудь сумасшедшие психи. И э, сюжет игры строится так, что ты играешь за кучу различных жертв ам, этой семьи. И через призму каждого ты узнаешь потихоньку историю этой семьи. И вот каждый раз это вот такие вот страш- страшные штучки, заморочки. И, допустим, вот так можно было бы сделать, что чем больше, чем большему количеству людей ты помог сбежать, тем а, больше сюжета ты узнаешь. То есть, допустим, всеми людьми ты сдох, и ты ничего не узнал про эту семью, заново начинаешь играть. И вот у каждого человека, каждая жертва находится в какой-то новой комнате, и ты постоянно пытаешься как-то сбежать. Блин, это была бы очень крутая игра, как мне кажется. А, я вдохновился прям.
Мені кажеться, от кожна жертва. Давайте тако, я вам потім, після того, як я... Чекайте. Э, как же меня бесит этот мальчик. Э, ломает все игрушки и раскидывает их по всему двору. А теперь добрался и до моих кассет. Вот, ж- вот, вот гад. Надо спрятать кассет, кассеты на полке. Повыше, повыше, чтобы этот не, недоносок не достал их. Ми вже дістали касету, так що оцю касету, все. Я потім зроблю таке відео, яке не називаю, ну і не було спойлерити вже. По счету цього, наприклад, е, про. Як він називається? Метель, о. Про метель. Типу, що, як, типу, чому так. Ну, і щось типу зроблю, щось типу такого формату. Ну, може, ще подивлюсь. Чесно, я ще не до кінця впевнена, що таке відео буде. Мені треба ще зняти всі чотири голови, блін. Мені треба кусачки. Мені треба сюди йти. Так, подивимося, який код у нас. двісті шістнадцять. двісті шістнадцять. двісті шістнадцять. Опа, у нас тут та ведешечка. Юху. Так, смазую. Йдемо сюди. Сюди.
Так, окей. А, почекайте, нам треба тут виключити, ото що ми звіздюлей получимо, так як як мінімум. Так, ідемо сюди. Так, беремо одразу мітлу. А мітла тут. Підмітаємо, щоб він нам звіздюлей не дав. Підбираємо цю штуку. Так, закриванькаємо, закриванькаємо, ставимо тут на місце. Йдемо сюди. Блін, я ще би за цей час, може, ще би встигла цукеру скрафтити. Мені треба для чого цього штукенція? Що це таке? Там його розбивати чи що? Ні, ну я на сині сплю, мене немає. Все, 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 все. Я, напевно, забула наверху світло виключити. Розворот і поворот. Та бля. Твою мать, іди нахуй. Мене немає, не біжи таким образом. Боже, за насилля, ёпарасоте. Ну, пиздюлей ми вже получили, ну то пофіг. Ще нас ще. Але якесь издевательство, йоп, подумаєш, я забула виключити світло. Ну ёп-моё. Ну ладно, пофіг. <laughs> Живемо один раз. Не живемо. Ну тут живемо три. Ну, звіздюлей ми вже получили. Беремо топорик. Йдемо наверх. Йдемо сюди. Чекай, світло треба включити. Ё-моё. Так, а що мені треба тут розбити? Вазу, мені здається, да. Чпоньк. Е, там пес розбив тобі вазу, прикинь. Там пес тобі розбив вазу, ти прикинь. Йоп, який він без, безсовісний псюра, йо-майо. Він тобі вазу розбив, розумієш, там той маньяк, він тобі вазу розбив пес, йоп пересете. То не я, то пес. Я сижу, я сижу тут на сіні сплю, мене тут <laughs> немає. Ладно. Чого ти туди йдеш? Я туди не заходила. Що вже не так? Разворотик, поворотик і вийшов звідси геть. Молодець, послухав мене, собачка. Все, він пішов звідси, той чупакабра. Е, так. Ага. Нам треба двері вибити. Бля, нога. Та та... Та твою мать. Що?
Та біжи, с- Та блін, скотиняка, ти їбуча! Ти нахуй. Пиздец. Ладно, давайте я... Я не знаю, що мені робити. Коли не є, давайте по якісь. Ладно. О, блядь. Правильно лежить не, не, не на своїх місцях. Все, пиздец, мені нас експортує. Той капкан сраний, щоб він не здох. Ну дерьмо. А може я того придурка заріжу ножом?
Сделаю вид, произошло.
Ні, не можна? Шкода. Мене, чесно кажучи, реально по українському часі мене реально дощ падає, реально. У мене реально дощ падає зараз на вулиці, така яка офер... При тому, що тут пише метель, а якогось тут дощ падає, а не метель. Я нічого не робила, мене тут не було. Все. Ти собака, ти мене здала, придурок.
Погоди-ка.
Мене собака здала.
Что-то здесь не так.
Все нормально, звали звідси.
Ну, вроде все на месте.
Я там майже пройшла, мені тільки двері би вибити, осталось і все. Ёб твою мать. Що за непруха? Да. Ем. Так, сюда. Так, окей, нам зараз за... Та ёб твою. Замахали ці капкани.
Віка, ти не знаєш, де моя зарядка?
Ні, я б її не брала. Я не знаю, де ваша зарядка. Максима питай. Все. Все, ми сидимо в клітці, у нас нічого немає. Блін, ну це скотиняка, той капкан, я б його, я просто зараз, я піду його, блін, порчу наведу на той капкан. Так, давай тако, розворотик, поворотик, двері там, і вийшов з другої сторони, двері закрив там. З другої сторони. Все, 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 все. Розворотик, поворотик, короче. Молодець. І закрив там двері, короче, з тої сторони. І собаку за собою захвати. А, скотиняка. Е, дивіться. Який план. Е, якщо було б реально в житті, я була там, ну, типу, наприклад, я би через забор перелізла. Реально, я вам, я вам кажу, блін, ну це ж таки тупость. Як пароль, блядь, не подивилася. Як пароль?
Так. Я думаю, там буде нуль. Ну, ёб твою мать. Та щоб ти здох! То капкан їбучий. Як мене бісить цей капкан, просто жесть. Я вже другий раз сюди попадаю. Все твою жизнь. Давайте, може, так якось таку підивимось, я що там пише. Я нічого там не бачу. Що там пише. Ви там щось бачите? Я, наприклад, нічого не бачу, що там пише. По-моєму, чотири пише. шість чотири, по-моєму, пише. Не знаю, не бачу. Капець.
Погоди-ка. Что-то здесь не так.
Все нормально, все, вилазь звідси. Тоже трохи буду скорше проходити, тому що тут, типу, час. Все. Так. Так, окей, йдемо сюди. Не дай Бог, я третій раз попадуся на той капкан, я не знаю, що зроблю в цьому світі. Чекаю, тут, да, тут ведешка. Окей. Не дай Бог сюди попадуся. Я думаю, там буде нуль. Або давай там, хай буде два, шість, чотири. А ні. два, тринадцять. два, тринадцять. Так, окей. Йдемо туди, виключаємо, коротше, там світло. Тут, коротше, рандом вещи, типу, тут там, тут там, типу, тут треба всі махінації знати. Угу. Да-да, ви що думали. Так. Ставимо сюди. Головне не спішити. Паніка прискорює час. Головне, ну, не спішити, і буде все нормально. Ну, мені треба. Бляха. Мені головне тут спішити, тому що, ну, не хочу, щоб було відео дуже довге, дуже коротке, розумієте? О, так що можу пройти тут, наприклад, два рази. Давайте.
Боже, потім у мене і тут до... В реальному світі дощ падає, і тут дощ падає. Капець.
Погоди-ка. Что-то здесь не так.
Прикольно, от оця атмосфера.
Ну, вроде все на месте.
Так, давай, вали, вали. Що так помалу йде? Окей. Ну. Все. Беремо ведешку. Так. Ключик. Так. Окей, що ми робимо? Ми йдемо сюди. Не знаю. Я тут чорта не бачу. Ну ладно, сюди. Можна якраз сюди відкрити. Тут у нас буде палка. Дерев'яна, ну, дерев'яна рукоятка. Фу, блін, нахрена я відкрила. Чекаємо, поки прийде, поки прицьопає, поки прицьопає. Ё-моё. А ви не забудьте підписуватися на мій YouTube канал. Це дуже обов'язково. Все нормально, йди звідси геть. Все нормально. Успокойся. Так. Окей, добре. Йдемо сюди. Рукоятка. Оцього. Я не знаю. Це ти то собака шумить. Вона, коротше, тут двері вибила, прикинь. Коротше, не представляю, чум, чумной доктор. Коротше, собака прийшла сюди, вибила двері і пішла. Ну боже, що за хам, скажи ти. Скажи, господи боже, собака тобі двері вибила. Нахрена тобі така собака? Нахрена тобі така собака, я тобі кажу. Да-да, заткнись, заткнись. О, господи. Так. Тут все нормально, все чиназис.
А? Так, погоди-ка.
Все нормально, іди звідси геть.
Что-то здесь не так. Ну, вроде все.
На месте.
Давай вилазь, все. Алівідерчі. Алівідерчі. Алівідерчі, коротше. Так, окей. Ми йдемо сюди. Виключаємо, ну, виключаємо цю штуку. Заходимо. Беремо крісло. Там сюди. Беремо лампочку. Беремо крісло. Так. Хтось там ще, коротше, потім хтось там. Блін, його ж не загакали. Хтось в сім'ї, коротше, шукає зарядку звідти телефона. Там, коротше, такий Android, а в мене, коротше, друга вже зарядка. У мене така така, типу. Без, без зубчиків в мене. Глухі, коротше.
Отличное место, чтобы спрятаться.
О, починалося сюди. Так, окей, дивіться. Включаємо лампочку. Лампочка. Йдемо сюди. Якби включаємо.
Я тут подумал, что было бы очень круто сделать семью.
Розбиваємо цю вазу, чи як там графін, не знаю. Там, коротше, там педофіл, коротше, я не знаю, як тебе там назвати. Коротше, маньяк. Там тобі собака знов тобі якось розбила вазу. Твою мать. В смысле? Коротше, е, я придумаю тако. Я зараз прийду до магніта і почну знімати. Ну, щоб типу час собі не тратити і свої гігабайти не, не ну, типу, пам'ять свою не тратити і время. Я скоріше так прийду, виключу запись і все. І далі продовжу. І так, друзі, все, я вже маю магніт, я, блін, то я реально надію, що зараз я не получу, не знаю за що. Коротше, одним словом, я я поки добувала цей магніт, минут п'ятнадцять пройшло, тому що я програла, я просто наступила капкан, я програла і ще раз програла. Просто я два рази, по-моєму, програла. Ось, я думаю, що зараз все маю чики-бамбоні буде. Якщо не буде чики-бамбоні, я реально розстроюся. Засмучуся, так скажемо. Йдемо сюди. На по-моєму, потрібно. Да, тут лежить. Ящиком. Так. Идем-ка сюда. Так, сюда, так, так. Сюда, сюда. Да. Штопор. Штопор. Так, окей, відкручуємо цю бочку.
Забираємо цю штуку. Це, по-моєму, собачі харчі. Харчі. Все, закриваємо. Йдемо сюди. Оце вже кінцівка. Я просто майже на кінцівці здохла, скотиняка. Просто. Ось. Так що зараз просто саме класний момент, думаю, зараз кінцьо... кінцівка. Якби то цієї франц... франшизи. Ну, типу, цієї глави. Ви просили, я зробила. Це ключ від е, цього. А як він називається? Як він називається? Від чемодана, о. Ключ, беремо веревку. Теж можна не закривати було, але пофіг. А що, мені треба все? Да? О, собака, на.
Моя нога!
Все, просто.
Отличное место, чтобы спрятаться.
Це останній момент. Ура! Просто ми проходимо, просто сам типу в моменті здохла. Якщо, наприклад, ти оця сигналізація, да, і ти вступаєш в капкан, тобі жопа. Все. Ну, типу, він замітить, що ти вибирався, не знаю, яким образом. Він помічає, що ти вибирався з клітки, і тебе кредит башка, і ти закінчив гру, коротше. Я знаю.
Надо запереть его, когда он поднимется на чердак.
Га. Не дай Бог, ти спала, що я тут сижу, я тебе заб'ю, я тобі... Я тобі яєчки відріжу.
Давай.
Все. Spierdalaj. Nie wiem ciebie. Все. Юху! Маню, почулось. Ви збіжали від маньяка. Це друга глава, яку я, блін, пройшла нарешті. Боже, це просто вау. Я йду робити відео для вас. Е, вот. п'ятнадцять хвилин, тринадцять хвилин хвилин є. Е, вийти в меню. От, давайте тако. Адель і Юджин уже е, ну, ми вже зіграли з ним. Тепер остається Алан і Емілі. Мені інтересно, за кого ви проголосуєте в моєму телеграм-каналі. Буде, буде вопрос в моєму телеграм-каналі. Мій сенс буде за Алана, а я думаю, що останній буде Емілі. А ви, а я, а ви як думаєте? Напишіть в коментарях. Всім дуже гарного дня. Всім... А, добре, давайте. Всім дуже гарного дня. Всім дякую за цей перегляд, що ви подивилися. Всім удачі, всім пока-пока. Ой.